Друзі, НАС.Інфо, перші про головне поїхали. Австралія б'є на сполох. Росія хоче авіабазу у Тихому океані всього за 1200 кілометрів від континенту. Москва планує створити свою першу авіабазу в Тихоокеанському регіоні. Йдеться про Папуа-Нову Гвінею, яка розташована всього за 1200 кілометрів від австралійського Дарвіна. За даними ЗМІ, Росія хоче отримати доступ до інфраструктури ВПС у регіоні, аби розмістити бойову авіацію поблизу стратегічних об'єктів США та Австралії. У той же час перші Ту-95 уже приземлилися в Індонезії. Прем'єр Австралії Антоні Албанезе вже заявив, що Канберра очікує офіційних пояснень від Індонезії, яка обговорює цей сценарій з Кремлем. На тлі глобальної турбулентності РФ не просто не відступає, а шукає нові плацдарми для агресивної проекції сили, цього разу вже в Азійсько-Тихоокеанському регіоні. Нагадаємо, високопоставлений чиновник з Офісу президента заявив, що Києву не потрібні австралійські винищувачі F-18 Hornet, назвавши їх сміттям, що літає. Але, як пише газета Australia Financial Review, це фактично поклало край угоді щодо винищувачів. За словами оборонного підрядника, який брав участь у переговорах між обома країнами, через ці проблеми відносини стали недружніми, напруженими. Hornet – американський палубний винищувач-бомбардувальник та штурмовик, розроблений у 1970-х, складається на озброєнні низки країн Європи, Океанії та Близького Сходу, застосовувався у військових операціях у Лівії, Іраку, Югославії, у США. На березень 21-го року класична версія літака залишилася на службі лише у корпусі морської піхоти, а також тренувальних та експериментальних ескадрильях. Втім, вони могли нести західну зброю і допомагали би Україні захищати небо. Втім, через цю заяву 30 таких літаків в Україну не доставлять. Крім того, замість того, аби віддати достроково 30 гелікоптерів Австралії, їх утилізувала також. Віталій Купрій у той же час пише наступне: не можу не погодитися із заявою голови служби зовнішньої розвідки Олександра Литвиненка, що ворог намагається дестабілізувати політичну ситуацію в Україні, створити розкол між владою і суспільством, конфлікт між цивільним керівництвом і військовими, плани Шатун або Колун, Майдан 3 або Оман 20-го року запущені. І якщо раніше Єрмак просто здавав країну, то після масштабного вторгнення народ і його складова ЗСУ не дають цього зробити. Тому Зеленський, Єрмак, Татаров, Резніков і Умєров, купа безумних нардепів разом з чиновниками рангом понижче почали безбожно красти, як у свій останній день. Вони без жодного обґрунтування втручаються в кадрові питання ЗСУ і звільняють успішних командувачів. Вони кидають за ґрати справжніх патріотів. Червінський. Вони переслідують за правду громадсько-політичних діячів, які розповідають правду про корупцію зрадників при влади. Взяти хоча б мій кейс. Вони постійно брешуть своєму народу. Продовжувати можна безкінечно. Шатають, колють, без ножа ріжуть. Ось у мене лише одне питання, точніше два. Перше, як підлеглий Зеленського пан Литвиненко наважився розповісти правду про взаємні плани Кремля і нашого офіса президента. Невже йому за це нічого не буде, чи це просто постріл собі в ногу? І друге питання, як ми це все терпимо? А от Карл Волох зазначає наступне.
Погодьтеся, цікава ситуація склалася, коли двоє вирішальних для людей країни, від яких залежить доля екзистенційної війни і життя мільйонів, не здатні працювати разом, але вихід завжди є. Шановний пане президенте, ви ж у нас прихильник референдумів та іншої соціології прямої демократії. Навіть цілком працездатний ефективний парламент колись розігнали, бо втратив довіру народу. А давайте ми вам рівень довіри до вас і до Залужного з останніх соціологічних досліджень покажемо. Подавайте заяви і пензлюйте собі до Італії, Ізраїля чи навіть Криму, де у вас теж квартирка була, а ми тут вже самі разом із Залужним собі раду дамо і доганяти вас за все скоєне не будемо, принаймні до закінчення бойових дій. До речі, уйдете в історію, як завжди мріяли. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.